Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, отже, сьогодні вже показувала вам історію про наших військових поранених, які потім потопають просто в медичній бюрократії, не розуміють, куди їм йти, їх ганяють з кабінету в кабінет в жахливих умовах, на милицях по кілька годин. Не має бути такої ситуації з нашими військовими. Ну і зараз з нами на зв'язку буде адвокат і ветеран Масі Найєм, який разом із правозахисницею Любов'ю Галан створили громадську організацію «Принцип». Вона займатиметься правовим захистом наших військових. І одне з основних завдань – це зробити максимально комфортним проходження от від цієї точки отримання поранення, далі лікування, проходження реабілітації і створиться, чи вже створений, зараз поговоримо, алгоритм чіткий дій, що має робити військових, куди звертатися, щоб його не ганяли з однієї установи в іншу, з одного кабінету в інший, щоб це було просто і легко, так як має бути.
<clears throat> Да, ініціатор цієї історії Масі Найєм зараз вмикається в наш ефір, адвокат і ветеран. Масі, доброго, щирого ранку вам.
Доброго ранку.
Але перш за все про ваше здоров'я і як ви почуваєтеся. Наприкінці січня ви пережили операцію, і ми стежили за вашими дописами, як все відбувалося і який біль ви відчуваєте, зокрема. Що зараз?
Ну, ви знаєте, в Україні після поранення, після операції я був набагато в кращому стані, ніж зараз, тому що довга, довга операція, у них дуже дивна анестезія в Німеччині. І ви знаєте, найгірше, що я не міг говорити з ними українською або російською хоча б мовами. І ви прокидаєтесь після анестезії, і у вас наче реконструкція Другої світової війни. Вони говорять на німецькій мові, і ну, ти вже відчуваєш, що ось-ось підуть зараз танки. Але, ну, якщо коли побудується вже Superhuman Center під Львовом, то я думаю, що буде легше, тому що важливо, щоб лікарі, іноземці давали ці послуги в Україні, бо рідних поруч не було. Ну, таке складнувато трошки. Ну, був 2 дні була сестра і дівчина, а потім вони поїхали. То загалом я вам скажу, що ну, пройшла операція нормально, добре, дякую. Але я, мабуть, що за кордон більше не захочу.
Ну, але трошечки можна про ваш стан. Коли ви були в студії «Сніданку», ви ще перед тим казали, що має бути операція, бо без операції буде ще гірше. Операція пройшла, ви зараз ідете на поправку, тобто все як має бути.
Да, слава Богу, все як має бути.
Тобто далі вже операцій не треба, ніяких не слідує після цього.
Ще через 2 місяці ще одна операція і вже кінцева, але для цього потрібно ще одужати після цієї операції.
Як бачимо, дуже, Та навіть не знаю, які слова підібрати, оцей весь шлях і процес, який ви пройшли, і який ще треба пройти.
О, Вболіваємо за вас.
Масі, ну от власне, от ви на собі відчули, хоча ви кажете, що ви більше не хочете вже за кордон, хочете, щоб там нарешті працював Superhuman, і щоб могли отримувати нормальну, адекватну допомогу, цивілізовану допомогу наші військові.
Цивілізовано.
Опишіть свій шлях, от від початку отримання поранення і далі оця вся бюрократія, яка була медична, чи вона була, і в який ви момент зрозуміли на собі, відчули, що треба змінювати щось, тому що так не має бути. В таких умовах не мають наші військові не отримувати чи отримувати такими зусиллями якусь допомогу.
Ви знаєте, з першого дня, як я ще лежав в лікарні, я намагався отримати інформацію, а що мені далі робити. Її немає в публічному просторі, можливо, вона є в якихось організаціях, і я просто, вона до мене не дійшла. І ви уявіть собі, що я як юрист, який маю в компанії порядка 32 юристів, не міг розібратися з цим. То, власне, стикнувся от прям в лікарні цим. А коли вийшов, і ви розумієте, коли поранений хлопець виходить з лікарні, він по закону зобов'язаний або бути в військовій частині одразу, або отримати відпустку.
Угу.
Для цього йому потрібно поїхати, взяти направлення у військовій частині, потім поїхати у військово-лікарську комісію, отримати довідку про те, що да, дійсно його можна у відпустку, потім повернутися назад в військову частину і написати рапорт на те, що попросили, щоб дали йому відпустку.
Так.
Тобто вони з поранених зробили кур'єрів. Це можна цифрувати. Це перша історія. Потім як проходити ВЛК. Наприклад, в Києві це шалені черги, і стоять купа поранених, і у вас папірці бумажні такі, знаєте, на чергу фізичну, на якій, ну, до лікаря. І ви маєте взяти там 3-4 черги взяти, поки проходите одну, там вже пройшла, потім пише туди.
Талончик такий. Угу.
Добре, за один день пройти ВЛК, ну, достатньо складно, мені здається, неможливо. Тому ви маєте пройти наступний раз, наступний раз. Добре, в мене ока немає. А якщо у хлопця немає ноги, а він і можливості, щоб його машину привезла. І він має, ну, коротше, це дуже складно. І наступна проблема ще, яка історія є, що якщо, наприклад, я живу в Києві, а моя військова частина, наприклад, в Запоріжжі, а я поранився під Донецьком, то мене везуть в Дніпро, я там полікувався, і я маю поїхати у військову частину, взяти направлення, пройти ВЛК, після того поїхати тільки додому у відпустку. І так раз на 30 днів повертатися назад, проводити ту саму процедуру. Я вже не кажу про іншу історію, про те, щоб оцінювали, яка інвалідність. Там є і певна корупція, як ви знаєте. В цій частині теж є історія, як змінити.
Масі, от власне Ваша ініціатива разом з іншими людьми компетентними.
Ну,
Ви започаткували громадську організацію «Принцип» і тут долучили чотири міністерства: Мінцифри, Міноборони, Міністерство охорони здоров'я, Мінветеранів. А розкажіть, хто ще долучився до цієї ініціативи, щоб розуміти масштаб, і якими інструментами ви будете ламати цю систему?
Ви знаєте, все почалося насправді з грудневої зустрічі з Михайлом Федоровим, міністром цифрової трансформації, віце-прем'єром. Правильно? Він ж, здається, віце-прем'єр.
Так.
От, і ми з ним коли побачились, він просто сказав: да, яка проблема? Я кажу, ну от така проблема. Він сказав, ну це ганьба насправді. І вона дуже швидко включилася, і включилося міністерство. Зараз є, значить, яка задача? Ну, з цими людьми, разом з нашими аналітиками, з нашими юристами громадської організації, ми з Любов'ю Галан допоможемо для того, щоб автоматизувати процеси, оці всі процеси, що відбуваються, їх треба автоматизувати, щоб зменшити навантаження на поранених. Унормувати електронні документи у військових закладах, того, що давно не було і взагалі не було взагалі, і щоб був належний обмін ними. І щоб паперова тяганина прибралася, і таким чином ми можемо зняти черги. Потім можна запровадити можливість реабілітації поряд з місцем проживання, а не десь там, де є військова частина або де він лікувався. І надати належний сервіс, звісно, що для поранених це архіважливо, це інша філософія, ви розумієте? От одне слово, просто щоб цей сервіс був з повагою до бійців. Коли ми усвідомимо, що це має бути з повагою до бійців, у нас відпадуть питання, а чому треба робити так, а не так? Тому що має бути повага до них. Ну, вдячність я не кажу навіть. Давайте повагу, хоча почнемо з цього.
Масі, ну от з вами ще раз вийдемо на зв'язок, якщо ви матимете сили, тому що скоро з'явиться чіткий, ви анонсували, що має з'явитися чіткий алгоритм, куди мають бійці йти, що їм робити, щоб вони були впевнені і не були розгублені.
Так.
То чекатимемо ще на наступну з вами розмову.
Як почнуть працювати ті інструменти, до яких долучилися компетентні люди, яких ви згуртували навколо себе, як людина з репутацією, що дуже важливо.
Дякую.
Спасибі вам, Масі, і якомога швидше оговтатися, і чекаємо завжди в студії.
Дякую вам.
Тримаємо за вас кулаки.
Дякуємо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.